Христос народився. Поки діти займають свої місця, знаєте, вже вкотре мені припадає на Різдво говорити проповіді, це, знаєте, велика привілегія для мене. Хоча десь закрадається думка, що все ж таки, напевно, є якийсь список проповідників, і моя просто така участь говорити на Різдво. І це не тому, що мені дають там на Різдво, на велике свято говорити, не тому, що я так гарно говорю, а просто все йде по плану. І милість Божа проявляється і в моєму житті, і я можу і маю таку нагоду сказати Слово Боже в це свято. Хотів би зачитати місце, яке записано в Ісаї, 9 розділ, з 2 по 7 віршик. Книга пророка Ісая, 9 розділ, з 2 по 7 віршик. Люди, які ходили у пітьмі, побачили яскраве світло. Засяяло велике світло тим, хто жив на землі мороку. Це ти, Боже, примножив народ, ти приніс людям щастя. Вони веселяться перед тобою, як ті щасливі землероби в дні жнив, як збуджені від задоволеної вояки, коли здобути в битви ділять. Тому що звільнив ти їх від тягара непосильного, зняв з їхніх плеч ярмо і переламав дубця, яким їх ворог лупцював, як це було тоді, коли наніс поразку мідіанцям. Бо кожний чобіт, що відміряв битви путь, і закривавлений одяг згорять, як дрова у вогні. Бо народився для нас син. Нам подарували сина, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства. Бо влада його постійно зростатиме, і настане безпечний мир для престолу і землі Давида, стверджуючи і зміцнюючи їх у справедливості та праведності відтепер і навіки. Палка відданість Господа Всемогутнього народу своєму все це дасть. Амінь. Якщо прочитати цей уривок, можна так коротенько сказати, що світло прийшло в темряву. Якщо ми будемо читати книгу пророка Ісая, ми побачимо, що цей занепад, який був у ізраїльському народі, оця темрява, оцей морок панувала на всій землі народу Божого. Але Ісая настільки впевнений, що прийде визволення, що він говорить це в теперішньому часі, хоча це станеться за багато років після цього, що він сказав. Він каже, бо народився для нас, нам подарували сина. Через Боже откровення Через Боже спілкування Бог відкриває про те, що буде надія, прийде світло, і люди зможуть жити в світлі і не ходити в темряві. Знаєте, от, якщо б сьогодні вийти на вулицю, я не знаю, чи ви запитуєте у людей, можливо, колег своїх рідних, можливо, невіруючих людей, яких ви знаєте, друзів, що для них є Різдво? Не знаю, можуть бути різні варіанти відповіді, але от 10 років тому ще на Україні, коли я жив, ми от зробили перед Різдвом вилазку таку в місто і брали інтерв'ю від прохожих людей, обичних людей, задавали питання, що для вас є Різдво? І знаєте, відповіді були різноманітні. Це сім'я, це стіл, подарунки, це щось таке уютне, тепле. Це щось все, крім Ісуса Христа. Дуже багато було відповідей, дуже було різноманітні. Хтось навіть говорив, що це Воскресіння Ісуса Христа, народження Ісуса Христа – це Воскресіння. І люди десь плутались в цьому всьому. І запам'ятався мені один дідусь, який говорив, що це народження Ісуса Христа. І це найважливіше, що може бути в людстві. Це найважливіша подія, яка могла бути на цій землі. І він правий. Знаєте, якщо би зараз так само вийти, я думаю, варіанти відповіді мало би змінились, знову би були різні варіанти, що таке Різдво. Але ми бачимо, що в цих всіх відповідях він втрачається сенс. Втрачається сенс Різдва, для чого прийшов Христос і що це взагалі за подія? Чому це так сталося? Я думаю, сама проста причина – це тому, що люди не читають Слово Боже. Вони не знають, для чого прийшов, взагалі для чого ця подія сталася, хто був винний в тому, щоб ця подія сталася. І тому, що люди не знають, для чого прийшов Ісус Христос, оцей сенс Різдва, він втрачається. Сенс набуває різні просто дрібні речі, це, можливо, ялинка, подарунки, можливо, якийсь смачний стіл. Але сенс втрачається. Слова Ісаї, які записані в цих віршах, вони описують велику радість. Вони описують про те, що прийде Месія в цей світ і принесе світло, засвітить в темряві і трапиться те, що звільнить людей від страждань. Сьогоднішнє свято говорить про те, що прийшло світло в темноту. Це світло є, і ми вже не мусимо жити в темряві. Якщо ми будемо детальніше розглядати цей уривок, що ми говорили, ми можемо перерахувати, що принесло оцей дарунок, що принесло нам Різдво в наше життя. Якщо ми зачитаємо другий віршик, Ісаї, 9 розділ, другий віршик, люди, які ходили у пітьмі, побачили яскраве світло. Засяяло велике світло тим, хто жив на землі мороку.
Що це за світло? Ми бачимо, що Ісус сам про себе говорить, коли прийшов на цю землю, Він говорить такі слова. Іоанна, 8 розділ, 12 віршик. Євангелія від Івана, 8 розділ, 12 віршик. Пізніше Ісус знову розмовляв з людьми, Він так їм казав: «Я світло світу. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме в темряві, бо світло, що несе життя, завжди буде з ним». Іоанна, 12 розділ, 35 віршик. Іоанна, 12 розділ, 35 віршик. Ісус мовив: «Світло, що ще недовго буде з вами. Ідіть, поки світло маєте, щоб темрява не застала вас, бо той, хто ходить у пітьмі, не знає, куди йде». Різдво сьогодні принесло, народження Ісуса Христа принесло нам істину, істину Слова Божого, оце світло, яке просвітлює наше життя. Воно вказує нам дорогу, куди нам іти, куди нам направляти свій зір, як планувати наше життя. Тому що ми ходили в темряві, ми не знали, куди йдемо. Пророк Ісая говорить, що ж люди жили в темряві, але приходить Ісус Христос. Іоанна 12 розділ, 46 віршик. Ісус говорить про себе. Євангелія від Іоанна, 12 розділ, 46 віршик. «Я прийшов у цей світ як світло, щоб жоден, хто вірить у мене, не залишався в темряві». Сьогодні Різдво приносить нам світло, приносить нам істину, воно відкриває нам шлях, щоб ми не ходили в темряві. Наступне, що приносить нам це свято, Різдво, народження Ісуса Христа, Ісая, далі будемо читати 9 розділі, от 3 віршик. «Це ти, Боже, примножив народ, ти приніс людям щастя. Вони веселяться перед тобою, як ті щасливі землероби в дні жнив, як збуджені від задоволення вояки, коли здобути в битві ділять». Ісая порівнює отих людей, які отримали це світло. Він говорить про те, що цей Месія, оцей син, який буде даний нам, він принесе кожній людині, хто вірить в нього, радість. І порівнює з тими людьми, які люди, які чекають свій збір, урожай. Вони весною сіють, а восені, коли великий урожай, вони радіють. Це радісно, тому що буде за що прожити зиму, буде те, що можна буде насититись, і ми не будемо голодати. Або це воїн, який здобув перемогу. І він ділить добич, яку він здобув в цій перемозі. Сьогодні оце Різдво, це свято, воно разом з цим, з народженням Ісуса Христа, приносить нам радість. І В першому післанні Петра, в першому розділі, восьмий віршик, апостол Петро говорить такі слова. 1 Петра 1:8. «Хоча ви й не бачили Христа, але ви любите Його. Навіть якщо ви зараз не можете побачити Його на власні очі, ви віруєте у Нього і сповнюєтесь невимовною славною радістю». І справді це так і є. Дійсно, віруючі люди, вони радіють, що прийшов Ісус Христос. Це наповнює серце радостю. Чому? Тому що ми знаємо, де ми були. Тому що ми знаємо, що по плану ми мали загинути, ми мали понести покарання за свої вчинки. Але Христос приходить в цей темний світ. І, звичайно, це наповнює нас радість, тому що нам не треба платити цю ціну, за нас заплатили. Ісая, 25 розділі, 9 віршик, теж говорить про радість, яка наповняє серця віруючих людей. Ісая, 25 розділ, 9 віршик. «І скажуть люди, гляньте, ось Господь наш, Його чекали ми, і Він прийшов нас рятувати. Це наш Господь, на нього ми чекали. Давайте ж веселитись і радіти, коли Він нас рятує». Це свято нема місці суму. Хоча, можливо, багато сумних звісток, можливо, війна нас засмучує наше серця. Але оця подія, вона справді задовільняє нашу головну потребу. Це спасає нас від загибелі. Це примиряє нас з Богом. Це те, що дійсно нам потрібно. І це не може не радувати нас. Наступне, що приносить нам народження Ісуса Христа, це звільняє нас від рабства. Якщо ми вернемося знову в цей уривок, Ісая 9 розділ, 4 віршик. «Тому що звільнив ти їх від тягара непосильного, зняв з їхніх плеч ярмо і переламав дубця, яким їх вороги лупцювали, як це було тоді, коли наніс поразку мідіанцям». Поразку мідіанцям, пам'ятаєте історію Гедеона, це іменно про це Ісая згадує, про те, що не Гедеон був такий сильний, а сам Господь наніс цю поразку. Сам Господь вивів з цього полону, з цього полону мідіанців, які постійно угнітали ізраїльський народ. І вони нічого не могли зробити. І ми бачимо, як в цій історії Господь не силою цих воїнів 300 із Гедеоном, а своєю силою показує, що заслуга в цьому лише його.
Книга Левитів, 26 розділ, 13 віршик. Левити 26, 13. «Я є Господь Бог ваш, я вивів вас із землі єгиптян, щоб ви більше не були їхніми рабами. Я розбив кайдани ярма вашого і змусив вас ходити гордо». Ісая, 14 розділ, 3 віршик. Ісая 14:3. «Коли Господь дасть тобі звільнення від болю, від клопотів, від тяжкої підневільної праці, яку ти мусив виконувати». Господь сьогодні повністю звільняє нас, Він дає нам свободу. Свято Різдва приносить нам повну свободу від загарбника. Ми знаємо прекрасно, хто це був за загарбник, якому ми служили, кого ми слухали. Да? Але Христос приходить в цей світ і звільняє тих, хто вірить в Нього, від рабства гріха. І це далеко не повний список, що приносить нам сьогодні Різдво. Якщо б нам би не вистачило, можливо, сьогодні цілого дня, щоб перераховувати, що приносить нам це свято, що приніс нам Христос, коли прийшов в цей світ. Я думаю, що не знайшлось би такої великої ялинки, щоб там помістити всі дарунки Ісуса Христа. Нема такої великої ялинки. Настільки багато ми маємо через прихід Ісуса Христа. Коли це світло прийшло на нашу землю темну, це велике благословіння. То що сьогодні для нас Різдво? Це помилування для злочинця, це порятунок від загибелі, це ліки від смерті. Різдво – це Ісус Христос. Можливо, сьогодні ми десь засуєтилися за цими, можливо, якимись клопотами, можливо, кінець року, треба підсумок підводити, можливо, в бізнесі, в роботі. І нам здається, це так важливо, але на самому ділі ми десь втрачаємо цей сенс Різдва, ми втрачаємо цей смак християнства, смак того, що прийшов Ісус Христос. Чому? Тому що ми забуваємо, можливо, а люди навколо нас, які оточують нас, невіруючі, вони навіть не знають, для чого Христос прийшов. Вони не відчувають цього проблеми, яка є в їхньому житті. Але, слава Богу, Бог залишив нам Біблію, і ми можемо все собі нагадувати. Все нагадувати, для чого Христос прийшов. Щоб ми не забували, що це дійсно світло, яке прийшло на цю землю. Це радість і це свобода від полону рабства, від рабства гріха. Тому, я думаю, в нас є за що дякувати Богу. Я думаю, що Не знайдеться ні одної душі, яка би не могла знайти хоча б одну подяку за цей рік для Христа. Тому я сьогодні будемо зараз молитися, я би хотів вас закликати, склонити наші ноги. І, можливо, в коротеньких молитвах поблагодарити Бога за те, що Він післав Ісуса Христа в цей світ незаслужено. Ми не мали Його отримати, але Бог по милості своїй Він нам його дає. Давайте будемо молитись і будемо дякувати Богу за те, що Він такий люблячий і любить нас, грішників. Амінь.